Від серпня антибіотики у аптеках продаватимуть лише за рецептом лікаря. Це роблять, аби вирішити проблему неконтрольованого продажу та нераціонального вживання антибіотиків.
Ліки – це не є цукорки чи якесь з'їдження, значить, це дійсно треба приймати тільки під контролем лікаря. Дана постанова, даний документ треба було давно впровадити в життя, тому що дуже багато бачимо зараз наслідків від самолікування.
Щоб купити антибіотики, потрібно буде показати фармацевтам електронний або паперовий рецепт.
Механізм і технічно буде виглядати таким чином, що пацієнт звертається до медика, до лікаря чи державного закладу, чи приватного, чи комунального. От лікар оглядає, за потреби виписує електронний рецепт, він виписуватиметься через програму.
Після того, як пацієнт отримує ліки у аптеці, фармацевт має зробити відповідну позначку про продаж ліків. Львів'янка Олена Кордоба каже, антибіотики приймала двічі у житті.
Я прихильниця того, що антибіотики повинні виписувати медики лише в критичних, дійсно потрібних ситуаціях. Можливо, це якось сприятиме тому, що і в самих людей буде усвідомлення того, що насправді антибіотик не є ліком абсолютно від всього і він точно не є корисним.
Про нові правила знають і фармацевти, і пацієнти, каже працівниця однієї з львівських аптек Мар'яна Коваль. І розповідає, наприкінці липня попит на антибіотики зріс.
Люди вже заворушилися, переживають всі. Хто приходить, каже, хочу запастися. <laughs> Запастися, тому що з 1 серпня вже будуть по рецепту.
Хочу сказати, значить, населенню, що, по-перше, не робили ніякого ажіотажу і не скупляли все, що потім ті ліки вдома стояли, протермінувалися, потім їх викинули, тому що не буде проблем їх придбати.
Від початку серпня антибіотики можна буде придбати із електронним рецептом і за паперовим. А до кінця року планують повністю перейти на електронні варіанти рецептів. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.